Всім доброго ранку, копачі. Трошки по складу. Традиційна рубрика Мінідігера суботня. Значить, що тут у нас? МД4. З ним ковш 70-20, гідравлічний бур. 30 в комплекті, бокові упорні лапи. Погнали далі. Апельсинчик МД4, з ним 70-50, 30 це його комплектна і кліщі захват, гідрозахват. Далі, ще один МД4 апельсинчик, червоний МД4, червоний МД4, ковші 40-70 з ним, ну, 30 в комплекті, Мілітарі МД4, ну і навіска на трактор Гриф, це з минулого тижня він, і МД2, ось бачите ззаді, це цей, що причіпний. Це в нас що? Склад відвантаження, так що кого цікавлять екскаватори, звертайтесь, Вінниця Мінідігер, перший український виробник, з 2013 року ми на ринку. Сервіс, гарантія, гарантія чесна, наявність запчастин в принципі повна, технічні консультації постійно на зв'язку, тому Вінниця Мінідігер, звертайтесь, пам'ятайте, лопатою швидше і всім гарного дня. Все, щасливо!